Приходять дні, відходять годи, немов печаль пригнутих вдов. Усе приходить, все відходить, і не відходить лиш любов, якщо не розум твій чи зло не покалічить їй крило. Жалій крило, жалій крило. В зірках заплуталася птиця, любуйся нею, не убий, бо ненароком вб'єш свою зірницю, і вік не віком стане твій, і ти судьбу згадаєш вдов, коли удаль піде твоя любов. Жалій крило, не встрель любов.
Мала батьківщина на Поділлі, рідна земля. Що може бути тепліше, ближче, аніж ця старенька глиняна хата, дерев'яна клуня, пахучий сад і родючий город? Тут, навесні тисяча дев'ятсот дванадцятого, в родині незаможного хлібороба почало битись серце, удар в удар із серцем народу Михайла Панасовича Стельмаха.
Ми були сусідами близькими. Він, коли приїжджав, приходив в гості до моїх батьків. Завжди приносили подарунки. Він привозив подарунки для дітей. В той час було багато дітей без батьків, загинули батьки на війні. Він привозив і одяг, і взуття, і солодощі. І отут багато тоді дітей ходило в школу. У нас було більше як п'ятсот дітей в школі. І стояв от прямо у фіртці і роздавав всім дітям подарунки. Він завжди старався допомогти тим, кому тяжко було в той час.
Михайло Панасович людина був дуже добра і відзивчива. Він на кож... хто до нього звертався з якоюсь просьбою, він завжди хотів, не лишав просьбу, щоб не відреагувати на нього. Він допомагав людям, він поважав старших і завжди, от в мене був дід і баба, тоді не давали пенсії. І він Виплачував щомісячно, пересилав пенсії. Це були невеликі гроші, але на той час це була велика підтримка.
Він весь жив з людьми і для людей. Особлива тяга була до односельчан. Навіть найвищу нагороду країни, свою Ленінську премію тисяча дев'ятсот шістдесят першого, письменник передав у рідній Дяківці на побудову школи десятирічки.
Багато у мене було старших друзів і вчителів, які прищепили любов до прекрасного, до землі, до пісні, до зірок і блакиті в очах людини. Найбільша моя подяка орачам і сіячам рідного села Дяківці, де я навчився любити світ і землю, і людей.
Стельмах починав свою творчу діяльність із поезії. Перші його віршові спроби припадають на тридцяті роки, коли він, по закінченні Вінницького педагогічного інституту, вчителює на рідному Поділлі. Паралельно з роботою вчителя Стельмах працює і як збирач народно-пісенних скарбів. Поезію Стельмаха відзначає глибокий ліризм, пісенність, емоційність, вплив фольклору, багатогранність тематики. Важливу роль у своїй творчості митець приділяє найменшим читачам. У видавництві «Веселка» мільйонним тиражем виходить його книжечка «Журавель». Це було найбільше досягнення не лише для автора, але і для усієї України. Але, починаючи із тисяча дев'ятсот сорокових, Стельмах працює у прозовому жанрі.
Зараз я почав працювати над новим романом про нашого сучасника, про людину, яка котовським клинком вирубувала вікна нової історії. А нещодавно я закінчив роман «Хліб і сіль». Бажаю і вам, щоб у вас завжди був хліб і сіль на столі, а вдома щастя.
Твори Стельмаха – це художня біографія українського народу. Це творчий заповіт письменника. Але ці твори складно і довго йшли до читача. Чисельна кількість критики. Письменник порушив теми, про які не можна було навіть думати, не те, щоб говорити чи писати. Стельмах один із перших у післявоєнній художній літературі порушив проблему голоду тридцять другого — тридцять третього років та боротьби ОУН-УПА проти ес ер ес ер, сталінських репресій, недовіри та доносів, свавілля партійних керівників. Роман «Правда і кривда» викликав першу політичну дискусію в українському середовищі після погромів тридцятих років.
Зокрема, там є такі зухвалі слова: «Ми найстрашнішого ворога, фашизм, вже закопуємо у могилу, а цей ворог ще поміж нас ходить». Разом з романом «Правда і кривда» творчість Стельмаха у шістдесятих-сімдесятих роках схарактеризована критиками як політична.
Дорогі друзі, у доброму полі народжується зерно, у доброму серці народжується слово. Оте слово, що дає людям відраду чи пораду, збагачує їхній розум і душу. Я вклоняюсь своїй рідній землі, своєму великому і прекрасному народу, що вклав мені в серце своє пристрасне слово і пристрасть борця, і пристрасть творця.
Помер Михайло Стельмах двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. На батьківщині відомого письменника вісімдесят дев'ятого року відкрито музей у спеціально побудованому приміщенні. В колекції музею численна кількість особистих речей Стельмаха, документи, фотографії, кіноматеріали, меблі та книги із особистої бібліотеки письменника. Завдяки таким творам, як «Чотири броди», «Велика рідня», «Хліб і сіль», «Правда і кривда», «Дума про тебе», «Гуси-лебеді летять», «Кров людська не водиця», Стельмах відомий не лише в Україні, але й далеко за її межами. Його твір «Живи, Україно» став сценарієм документального фільму тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Матері, не питай, моя мати, чи довго у гостях пробуду у тебе, кінь при брамі стоїть, висох піт на сідлі, рибі добре у синім Славуті, а соколу в ясному небі, а солдату в походах трудних на землі. Не питай, рідна мати, і шляху якого мене виглядати, і очей не туман, стоючи на горбі. Прийде час, всі дороги повернуть у край наш крилатий, на печаль ворогам, на утіху тобі. Не тужи, сива мати, що кінь спотикнувся на праву ногу, наколола копит, пересохла стерня. А як топіт учуєш, не йди, вибігай на дорогу, зустрічать на дорогу, чи мене на коні, чи самого коня.
Пам'ятаю, як приїжджав сюди з Рильським.
Пам'ятаю, як діти сусідські всі збігалися дивитися на ту Волгу з оленем, бо це ж було таке диво, що прямо. Ну, на той час мені було років дванадцять, тринадцять, до п'ятнадцяти я зустрічалася з Михайлом Панасовичем останній раз на відкритті школи. Я з ним відкривала цю школу. Ну, мені здається, що він був людиною доброю і спокійною, бо він дуже гарно, спокійно і завжди тихо говорив. Я пам'ятаю навіть такий випадок, як колись ще в старому клубі було багато людей, і була зустріч з Михайлом Панасовичем. І хтось російською мовою з задніх рядів гукнув: «А нельзя ли громче?» Я до сьогоднішнього дня пам'ятаю, як тихо і спокійно Михайло Панасович відповів: «Мені дуже прикро, що в моєму рідному селі хтось вже розучився розмовляти українською мовою».
Скромний селянський хлопчина став художником світового рівня, академіком, героєм соціалістичної праці, здобув державну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. Твори письменника вивчаються у шкільних програмах з літератури в загальноосвітніх школах України, а на Поділлі Михайла Стельмаха відносять до ключових літературних постатей краю двадцятого століття.
Він дуже любив наших людей. Приїжджав він часто. І всі, які в нього були визначні події, коли в нього були премії, коли в нього було все, він приїжджав зразу ж, коли він їх отримував. І він приїжджав в село, збирав людей, і ось тут повний садок було, ставили, стелили просто на землі, не ставили столи, стелили просто на землі. Він вгощав простих людей, він запрошував всіх родичів своїх, сусідів, близьких друзів. І отут всі тут зустрічались.
Колиска моя нагойдалася в гаї, нападало в неї вітрів і пісень, за лугом скотилися сонце і день, зоря вечорова уже огортає. Вже пізно, мій друже, та є добре слово, калиновий вітер і вірність рідні. Це все, що зі мною, це все, що в мені. Спасибі вам, люди, і зоря вечорова.